Всечесні отці, пане міський голово, улюблені у Христі браті і сестри, шановна родина. Сьогодні ми проводимо чергову останню земну дорогу героя-воїна, того, хто поклав своє молоде життя за наш світлий день, за те, що ми можемо сьогодні помолитися, провести мирно в останню земну дорогу його, за те, що ми можемо відносно спокійно жити тут, в нашому місті. Але, на жаль, війна сьогодні продовжується, і в пам'ять про те, щоб ми не забували, сьогодні ми бачимо гріб посередині Майдану Героїв Небесної Сотні, вкотре з яким ми прощаємося, воїна, сльози, жаль, печаль, квіти, похоронна процесія. І це є сьогодення. На жаль, ми втрачаємо сьогодні цвіт нашої нації, героїв-воїнів. І останній час це молоді люди, та й взагалі в цілому це цвіт нашої нації, дійсно ті, які наше майбутнє, які могли б ще багато зробити для нашої держави, для нашого міста, для своїх родин. Ти з землі взятий і в землю повертаєшся за Божим велінням. Сьогодні ми ці слова говоримо для воїна-героя, молячись за упокоєння його душі, проводячи в останню земну дорогу його тіло, згадуючи і просячи у Бога прощення за ті можливі гріхи, які він чинив, живучи тут на землі як людина. Згадуючи земне життя воїна, героя Владислава, ми всі сьогодні не раз звертали увагу на усміхнене обличчя. І дійсно цей хлопець по життю був такий. Напевно, від мами передалось йому це жада життя, ця усміхненість, материнські недоспані ночі дали свій плід. Виростила мама двох синів, героїв, українців, якого, на жаль, одного із них сьогодні нема. І це є скорбота для нас усіх, Що сьогодні воїни віддають своє життя за нас, віддають свою безсмертну душу на вівтар слави. Але сьогодні слова Святої Євангелії лунають, якими Господь сказав: хто віддасть душу свою за Євангеліє і за мене, той буде спасенний. І гімн, який ми завжди співаємо, тут проводячи в останню земну дорогу, також говорить нам про це. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Молімось, любі у Христі, щоб Господь простив воїну Владиславу всі гріхи, які, можливо, він чинив тут, живучи на землі, як людина. Сьогодні ми проведемо його знеболене тіло в останню земну дорогу, опустимо гріб у яму, поставимо хрест на могилі. І земне життя для тіла закінчилось, але для душі воно продовжується у вічності. І сьогодні повинні пам'ятати ті вороги, які прийшли і топчуть нашу землю, яким сьогодні ще мариться, щоби більше і більше території захопити, та й того мало. Нехай зе ес у відійдуть із тих наших ісконвічних українських земель, бо йому, бачите, щось в голову стрільнуло. Бо іначе це не можна назвати, це людина хвора. Але разом з тим, хоч вона і хвора, але скільки життів забирає. І своїх, і найбільше, що гірко, наших українців, свідомих людей, героїв, які свідомо пішли і боронять сьогодні нашу землю. Прийде час і згинуть вороги, як роса на сонці, а воїни піднебесся, герої-воїни, ангели наші, восяють на небесах, і душі їх у блаженстві перебуватимуть. І сьогодні одна утіха може бути для родини, коли прощається із молодою людиною, із сином, з батьком, з чоловіком, що це є ангел небесний, що це є наш захисник на небесах, що це є воїн біля престолу Господнього, який також потрібно оберігати від диявольської сили. Царство Небесне, вічний спокій і вічна пам'ять герою-воїну. Смерть ворогам і слава Україні!